Всім привіт-привіт! Привіт, з вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Так, вибираємо. До речі, я тільки що пару днів назад скачав Brawl Stars, а мені дали вже цього шарфа, і в мене на ньому він в мене повністю прокачаний до максимального рівня. Так, що тут безкоштовно? 5, нормально, на Бо. Таке ім'я? Незвичайне Бо. Так. Давайте за два. Через 19 годин нормально. Чи то 19 годин горі треба бути. Мені цікаво. Так, беремо шарфа, наверно. Так, скільки в мене там. Що, будемо грати? Пішли. До речі, пишіть в коментарях, що в наступний раз пограти. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо ми наберемо на цьому відео 100 переглядів, ой, 300 переглядів і 100 підписників, я викладу другу частину і третю. Так. Отак, щас зараз отак робимо. Тепер забиваємо його. Так, ставимо смайлик. У мене на другому аккаунті були, коротше, такі прокачані персонажі. Так, отут <laughs> треба було тікати. Ну, що Ніта їм зробить? Ну, нічого. Ой, отут зараз зароб буде. У мене відкрилося. О, їм не поздоровиться. А знаєте, чому так? Так, перезаряджаємося. Там один оцей пузирік. Пузирік остався. Я так зараз де він там? Все, я його вбив. Так. Так, так, так. Що мені випаде? Ну, звичайно, нічого корисного. О, 1000 оцих монеток. Бем. Так, що тут не? Ага, мені так, що б можна було купити? А от на Ель Примо, на Ель Примо. Давайте оце. Я не знаю, що воно дає, але давайте це попробуємо. На Ель Примо. Так, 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 так.
200. Прикиньте, щас міфік. Прикольно. До речі, а що отут? Ага. Угу. То це мені ще 6 боїв, і в мене буде міфік. Ще 6. Ну, все, можна грати. Ель Примо. Ну, Ель Примо багато дуже шкоди дає. Ой, біжимо. Це у присутності ворога потрібно. Дойти, дойдем, дойдем. Так, оце я заб'ю. Так, отут тепер чекаємо. Мені чуть-чуть потрібно відхилитись. І тепер оп, щось це таке незрозуміле. А, це метеорит буде падати. Іди сюди. Оп, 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 оп. Ель Примо. Так, так. Третій рівень. Продовжуємо. Отут знизу є така кнопочка. Нажимаєте, якщо ви продовжуєте, то можете з такою самою командою остатись, або хтось взагалі відхилиться. Так. Все. Тільки я один із команди. Мені це так подобається, він каже: Ель Примо. Оп. Оцей метеор даже навіть чуть-чуть хилить. Ну, відновлює здоров'я. Так. Оп. Ай, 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 ай. Ой, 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 оп. Ну, хай. Майже. Майже цей. Не буду з нею. Так. Скільки мені ще потрібно? Так, це ще. Exit. Так. Так, що мені ще? Ой, так, не сюди десь. Так, от сюди. А. І ось сюди, сюди. Так, що мені потрібно? Мені ще потрібно 4 боя. До речі, рекомендую скачати Brawl Stars. Цікава така гра, тільки тут не як в Роблоксі або Майнкрафті можна повертати камеру. Тут, бачите, дивіться, вона тільки отак вперед. Ой, тут чужий так. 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 І у вас тут є такі помаранчеві полоски, то якщо ви отак б'єте і вони закінчуються, то трошки побігайте отак по кущиках, допоки вони не від... Ну, ви зрозуміли мене. Не відновлять. Так, на отут така заруба йде. Так, отут, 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 отут. Тепер тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Ай. Три осталось. Exit. Так. Плачем. Як? Так, що? Що? Ой, що? Скільки мені 310 потрібно. А от тут що? Так, що мені тут може випасти? Прикольно, якщо легендарі випало, я то 20. Ну, нічого такого. Ну і ще 100. Ну що? Скільки? Ще три пройдемо. Давайте в футбол. Зараз я, напевно, думаю, оцих три ще пройдемо. Подивимося, що мені випаде. І на цьому будемо закінчувати. І будемо другої частини. Буде, якщо ви багато цей. Якщо на цьому відео я казав, набереться 300 лайків і 100 підписників, ще 50, то я викладу другу частину. І це не обговорюється, я остаточно викладу другу частину. Точно сміюсь. Так, я хочу зараз отак зробити. Так, забиваємо, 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 забиваємо. Так, зараз. О, отут зараз. Отут появляємося, вони зараз підходять до воріт, а я їх якраз тут, ну, чекаю. Так, я тобі допоможу. Давай, давай, давай. Хорош. Так, зрозуміло. Пішли далі. Далі. Так, це мені ще два боя залишилось. Через ось цих два боя і все, друзі. Ми будемо з вами вже прощатися. Шелі. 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 Ей. А, бо. Бам. Ну, бо. Так. Ну, оце метеорит дуже допоміг. Не дарма взяв. Бу. Бум-бум-бум-бум-бум. Бумс. Бумс, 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 бумс. Ну. Тут сейчас мене, конечно. Ні. У мене 60 хп, мене не вбили. Ай. Так, хто там? Хорош. Так. Отут підходимо. Отут кидаємо метеорит. Отут кидаємо метеорит. Я хочу, щоб це що. Дин-дин-дин. Да, добре. Дуже гарно. Так. Продовжуємо. Це от остання гра. Остання гра. Двоє залишилось із нашої команди, так сказати. О, как. О. Так, проходимо, проходимо. Так, тут цей робот, тут Ніта. Поко Ніта. Зараз розберемось. Так, Поко Ніта нема. Давайте, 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 давайте. Добре, добре. Ну то добре було. Так, Поко. Оп. Оп.
Вау. Пробігли. Быстренько, быстренько, быстренько. Я пройду, я зможу, я зможу, я зможу. Ні, ні, ні. Майже, я майже дійшов. А, майже там так гарно було. О, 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 криєм, криєм, криєм. Оп. Так. Пропустіть, дайте, дайте мені пройти. Дайте, я дойду. Я доведу м'яч. Я доведу м'яч. Так. Я зміг. Я не знаю, як я зміг, але я зміг. Я не знаю, як я зміг, але я зміг. І що мені з нього випало? Круто. О, так, нормально. Да. Так, що мені тут? Так, можна обрати, так, я розумію. Знаєте, кого я беру? 8 біт. 8 біт це круто. Крутяк. А, мені ще оцих 100. Оце ще клуб з клубом. Зрозумів. Так. Повно. Не знаю, що це таке, але що у мене ще? Ще 200. Чисто. Так, клуб. Два. Ну, все, друзі. Зараз так прокачаємо 8 біт. А, все. Ну, все, друзі. На цьому ми будемо з вами прощатися. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Мені потрібно вийти. Ще не пока. Зараз протестуємо, до речі, <laughs> 8 біт. Я випадково, я не хотів, чесно, я випадково. 8 біт так палить. Обожнюю 8 біт.
У мене ще й цей, як його звати? Кольт. Да, Кольт. Він у мене такий прокачаний був і бо. О, оця штука, це до неї телепортуватися. За 2 хвилини. Ну, тепер точно. Ще заберемо оце. Так, що тут випаде? Бистріше, бистріше, бистріше. Ще 100. Ще отут. А. Ну, все, друзі. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. А тепер точно.